Друзі, перед тим, як ми почнемо відео, я хочу вам розказати про одну дуже круту подію. Артем Пивоваров повернувся з неймовірним концертом у Києві. І це буде просто вибух. Його голос, його емоції, живе викликання – це те, що треба почути хоч раз у житті, я серйозно. Концерт проходить з 12 по 16 листопада 2025 року в Палаці спорту. Там буде справжнє шоу. Світ, музика, атмосфера, ви точно будете в захваті. Квитки зараз коштують від 790 гривень аж до 27 600 гривень. Також кожен може вибрати свій варіант. Я вам чесно кажу, квитки небагато, тому краще бронюйте вже сьогодні. Деталі та таке шукайте на kontramarka.ua. Ну тепер погнали до відео. Так, окей, друзі, тепер поїхали. Сьогодні я розкажу вам 10, вам не почулося, 10 фактів про себе, про які ви, мабуть, не знаєте, не здогадалися. Перший факт, який ви точно не знаєте. Но я люблю музику. Я обожнюю співати. І можу робити цілий день. Хоч цілу ніч, хоча ні. Цілу ніч не треба, тому що, ну, ви знаєте що. Другий факт. У мене є улюблені артисти. Один із моїх фактів Sugar, Йоу-Йоу, треки просто. Ну, ви, напевно, чули цей трек. Він, якщо що, без матюков, сразу кажу. Це не як от там панічка, це от. Третій факт. Я люблю тварин. Зараз небольшая магія. Зустрічайте нявку нашої телестудії Міша Арнольді та Маша. От, бачите, кішечка в мене прийшла. Вона хоче, щоб ви підписалися на її офіційний нявка. Офіційний канал називається Cat Wrestling Загородка, ссылка в описі. От, дякую, нявка, що прийшла до нас. Четвертий факт, коти – це любов. Я бачу кота, це я просто люблю їх неймовірно. П'ятий факт, знімаю TikTok Shorts. Зараз небольшое, так сказать, буде небольшое відео з мого шортсів. Вот оператор, будь ласка, врубай.
Everybody dance now. Everybody dance now.
Люблю спілкуватися, ну.
Но это не точно.
Сьомий факт: я люблю зиму. Це прям моє вогник музика. Сніг, кайф, канікули. Восьмий факт: люблю подорожувати. Ось українці нові місцеві, от коли пам'ятаю, я виїжджав з Харкова, так ми потім в Німеччину їхали. От, а із Німеччини ми їхали, пам'ятаю, в цей, як він називається? Обратно в Україну, от. Тому що мені не сподобалось в Німеччині, от. А це ми вже пропустимо. І дев'ятий факт, це у нас люблю смачну їжу. Наприклад, піцу, суші. Ну, напишіть в коментарях, ви теж любите цю їжу. Я от знаю, що ви от зараз дивитесь і там кушаєте. Тому я знаю, що ви любите їжу, там фастфуд, поэтому хто теж любить фастфуд, ставте лайк. А хто не любить фастфуд, напишіть, чо, почому. І 10-й факт, ви мене мотивуєте. Так, саме у нас є телеграм-канал, зараз покажу.
Так, це телеграм-канал Міша та Маша, де ми з вами общаємося у багатьох речах. Наприклад, общаємося з роликами, робимо всякі шорти. Підписуйтесь, завтра буде новий ролик, тому очікуйте. Або ще круче, знімаємо відео. Тому підписуйтеся на мій новий телеграм-канал, називається Міша та Маша, або називається от посилання на телеграм-канал, ссылочка в описі, офіційний канал Статистика. Теж переходьте, всім дякую за увагу, всім до побачення.